Всім привіт! Вже зовсім скоро Великдень, тому пропоную приготувати пасхальний крафін. Тільки подивіться, який він виходить пухкенький, вологий і дуже смачний. Для початку беремо 200 г ізюму і заливаємо кип'ятком, для того, щоб він набух. Також можна використати журавлину. Можна комбінувати ізюм і журавлину. Далі приготуємо опару. Для цього беремо 160 мл молока і підігріваємо, так, щоб було тепле, але обов'язково, щоб не було гаряче, не вище 40 градусів. До молока додаємо 1 столову ложку цукру, 2 столових ложки борошна і 20 г пресованих дріжджів. Все ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою і відкладаємо на 15 хвилин в тепле місце. Маса має збільшитися у 2-3 рази. Далі беремо глибоку миску, в якій будемо замішувати тісто, вбиваємо 2 яйця і додаємо 3 жовтка. Всипаємо 200 г цукру і додаємо 80 г розтопленого вершкового масла. Також натираємо цедру апельсину, вона додасть приємного смаку і чудового аромату. Видавлюємо сік з половини апельсину. Вливаємо його до яєчної маси. Все перемішуємо і додаємо опару. Тільки подивіться, як вона підійшла. Мінімум в 3 рази. Далі просіємо 650 грамів борошна і замішуємо тісто. Тісто можна замішувати руками, можна комбайном або міксером з спеціальними вінчиками для тіста. Якщо маєте вдома міксер з такими вінчиками, то раджу скористатися, так набагато зручніше і швидше. Ось таке гарне тісто в нас вийшло. Воно трошки липне до рук, але не раджу додати багато муки, щоб не вийшов забитий крафін. Накриваємо плівкою, відкладаємо на 1,5 години в тепле місце. Тим часом зливаємо воду з ізюма і ставимо його просушитись. Пройшло 1,5 години, подивіться, як гарно виросло тісто. Присипаємо руки мукою, обминаємо тісто і викладаємо на стіл.
Тісто ділимо на 4 частини, так як з цієї кількості тіста виходить 4 крафіна в формі 12 см. Один шматочок тіста залишаємо, 3 відкладаємо і накриваємо плівкою, щоб не обвітрилось. Беремо той кусочок тіста, який залишився, і розкачуємо в формі прямокутника. Беремо вершкове масло кімнатної температури і змащуємо поверхню тіста. На кожен кусочок приблизно 20 грамів масла. Беремо ізюм, розсипаємо по всій поверхності. Скручуємо в рулет і защіпуємо края. Розрізаємо рулет. Зверніть увагу, що розрізаємо не повністю, так як показано на відео. І кожну частинку скручуємо в такий равлик. Беремо один рулетик і накладаємо на другий. І ось такий гарний крафін у нас виходить. Викладаємо його в форму 12 см. Крафіни накриваємо рушничком і ставимо на 2 години в тепле місце. Пройшло 2 години і подивіться, як вони гарно підросли. Випікаю крафіни у духовці, розігрітій до 170 градусів 30 хвилин, потім зменшую до 150 і ще 10 хвилин. Включаю верхній і нижній обогрів. Ось такий гарний пасхальний крафін у нас вийшов. Його можна прикрасити цукровою пудрою. Виходять неймовірно смачні, пухкі і найголовніше, що тісто не забите і вологе. Також по бажанню можна прикрасити глазур'ю і різними посипками. Всім рекомендую спробувати саме цей рецепт. Виходить дійсно смачно. Бажаю всім веселих великодніх свят, мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей!